Нашим головуванням запропоновано до ухвалення ОБСЄ проект рішення щодо захисту журналістів, який планується винести на розгляд делегації найближчим часом наприкінці вересня. Тепер щодо безпосередньо теми нашої дискусії. Перш за все, звичайно ж, ми рекомендуємо журналістам та знімальним групам при плануванні своїх поїздок за кордон обов'язково заздалегідь дізнаватися про умови роботи іноземних журналістів в тій чи іншій країні. Це можна зробити як через МЗС, так і безпосередньо через посольства тих чи інших держав у Києві. Чому я це кажу? Тому що в більшості країн світу представники іноземних ЗМІ мають право проводити журналістську діяльність лише за умови наявності акредитації. Порушення цього правила в багатьох державах може призвести до неприємних наслідків, зокрема до заборони в'їзду до цієї країни. Слід враховувати, що терміни розгляду заяв на акредитацію можуть займати в деяких випадках до 30 днів, а то й більше. Наприклад, навіть в таких європейських державах, як Естонія, Румунія, це 30 днів. Тому ми рекомендуємо подавати такі заявки в окремі країни заздалегідь. Також в деяких країнах для ввезення відповідних технічних засобів також необхідно мати попередній дозвіл відповідних місцевих органів. Важливе значення має інформація про певні особливості, пов'язані з роботою ЗМІ в країнах з чутливою політичною ситуацією. Наприклад, для здійснення представниками ЗМІ поїздок до Нагірного Карабаху необхідно отримати письмовий дозвіл Міністерства закордонних справ Азербайджану. І це також стосується і Південної Осетії, наприклад, без дозволу МЗС Грузії відвідання цього регіону розглядатиметься грузинською стороною як порушення з подальшою забороною в'їзду до цієї країни. Також можна наводити приклади, наприклад, Китаю. Там до в'їзду до деяких районів вимагає отримання спеціальних дозволів. Відеозйомка, наприклад, на всій території Китаю має попередньо узгоджуватися з органами влади, а в деяких місцях відеозйомка взагалі заборонена, наприклад, на центральній площі Пекіну Тяньаньмень. Відповідно, наприклад, до чинного законодавства Кувейту та поширеної в країні практики передбачаються великі штрафні санкції та покарання і навіть до ув'язнення за підготовку матеріалів, які містять інформацію образливого характеру стосовно Корану, пророка Мухаммеда, а також керівництва держави. Одним з також тяжким злочинів, наприклад, в Таїланді є образа його королівської величності, за скоєння якого передбачається також серйозне покарання. Важливо звернути увагу, що у деяких країнах для зйомок історичних місць, наприклад, також необхідно мати окремі дозволи місцевих органів влади. Наприклад, це стосується Італії, Греції. Здавалося б, що це, ну, країни Європейського Союзу, але це так є. Потрібні дозволи на зйомки, наприклад, розкопок і місць історичних і так далі. Вкрай необхідно враховувати безпекову ситуацію в тій чи іншій державі, до якої заплановано відрядження, і зважати на рекомендації Міністерства закордонних справ. Наприклад, в Арабській Республіці Єгипет у зв'язку з погіршенням протягом останніх місяців політичної та безпекової ситуації керівництвом країни було ухвалено рішення тимчасово заборонити видачу дозволів на акредитацію іноземним мас-медіа. І днями, наприклад, через нехтування такими рекомендаціями МЗС та нашого посольства в Єгипті, знімальна група одного з каналів, не дочекавшись отримання дозвільних документів, все-таки прибула до Єгипту і за відсутності відповідних дозволів не мала змоги проводити відеозйомку. Ірак, наприклад, за визнанням міжнародних експертів, є одним з найнебезпечніших і найскладніших місць для діяльності журналістів. З 2003 року там загинули понад 260 іракських та іноземних представників ЗМІ. Все це дає підстави рекомендувати, наприклад, до таких країн, як Ірак, звичайно ж, утриматись від поїздок, а в разі прибуття до цієї країни одразу ж зв'язуватися з нашим посольством для отримання інформації і надання відповідної підтримки. Ну, те ж саме можна сказати, наприклад, про Алжир, Ліван, Лівію, де досить зараз ускладнена робота представників засобів масової інформації. Як діяти в разі затримання, арешту, перебування в зоні стихійного лиха, в місцях громадських заворушень, дорожньо-транспортної пригоди? Перш за все, я хотів би наголосити, що незалежно від статусу перебування за кордоном та професійної діяльності для Міністерства закордонних справ всі залишаються громадянами України. Тому захист прав і інтересів, консульське сприяння під час перебування громадян України за кордоном – це є одним з пріоритетів роботи Міністерства закордонних справ. Будь-який громадянин України, безвідносно до статусу його, має право і повинен отримати в разі потреби ефективну консульську допомогу. Ніхто з нас, на жаль, не застрахований від різних ситуацій, приємних і не зовсім, в які можна потрапити, перебуваючи за кордоном. І, звичайно ж, є обставини, які важко передбачити і які від нас не залежать, але на які наші консули мають ефективно реагувати і зазвичай це роблять. Принаймні, керівництво МЗС саме так орієнтує наші закордонні представництва щодо роботи в таких умовах. Йдеться про стихійні лиха, ДТП, інші надзвичайні події, які трапляються з громадянами України. Разом з тим, я хотів би наголосити основоположну тезу, яку я хотів би сказати. Всі без винятку громадяни України повинні дотримуватися законів країни, в якій вони знаходяться. Це, так би мовити, альфа і омега. В разі вчинення правопорушення будь-яка особа нестиме відповідальність відповідно до законодавства відповідної країни, незалежно від статусу, який вона має у себе на батьківщині. Якщо ви потрапили в таку ситуацію, перш за все необхідно невідкладно повідомити про це консульську установу України або звернутися з такою вимогою до компетентних органів країни, де ви перебуваєте. Якщо ви перебуваєте в країні, де відсутня українська дипломатична установа, ми тоді вас просимо зв'язатися через ваших знайомих, рідних або через редакцію вашу з відділом оперативної роботи Департаменту консульської служби МЗС. У нас працює цілодобова гаряча лінія, і будь-який час доби фахівець підготовлений вам зможе відповісти на будь-які питання, які у вас виникають. Якщо ви їдете в той чи інший регіон, де йде збройний конфлікт, то перш за все, з чого потрібно почати, це дізнатися, що це за регіон, його географічне положення, політичний устрій і в чому суть конфлікту. Коли ви їдете в таку точку, бажано, щоб ваша редакція, звичайно ж, вас застрахувала. І застрахувала б від двох речей. Це, по-перше, ваша евакуація на випадок поранення або хвороби. І друге, на фінансування оперативних заходів у випадку, якщо вас захоплять чи ви заблукаєте. Зрозуміло, коли ви їдете в ту чи іншу країну, потрібно з'ясувати, яке законодавство там діє. Я відразу хочу наголосити, що в зоні збройного конфлікту стандартне законодавство, за якими ми звикли жити, воно, на жаль, не діє і ніколи не буде діяти. Там, де діють війська, діють не закони, на жаль, а статути і накази. Тому, коли ви прибуваєте до зони конфлікту, ви повинні обов'язково в обов'язковому порядку акредитуватися при відповідній структурі. Це або штаб, або спеціальна служба по роботі з журналістами. І ви повинні отримати відповідну акредитаційну картку, яка повинна бути завжди з вами. Коли у вас є посвідчення, де стоїть відповідний підпис, на вас, звичайно ж, поширюється відповідна система захисту. Нехай це умовно, звичайно ж, але вона все-таки є. І на завершення хотів би додати, що Міністерство закордонних справ і дипломатичні установи України надають і готові надавати всебічне сприяння вітчизняним журналістам, звичайно ж, в межах наших можливостей. Для прикладу, я наведу статистику. Лише з початку 2013 року дипломатичними установами України було надано сприяння понад 300 представників українських ЗМІ у різних країнах світу. Ми, колеги, які навіть тут присутні, можуть підтвердити, що ми ніколи не відмовляємо в такій допомозі, завжди йдемо на зустріч, завжди звертаємося до наших посольств з проханням надати ту допомогу, яку ми можемо, будь-яким нашим телеканалам або іншим представникам ЗМІ.